Що хочу сказати. Вход по центру теж непогано. Я б навіть сказав би, що дуже зручно. Багато місця. Получається, що права сторона від драбини навпроти і з лівої сторони всі пусті стіночки. От. І в принципі дуже зручно, ну, і якісно. З такою драбиною і місця тут, ну, більш ніж достатньо. П-образно полочки ставиш собі, на задні драбини там під картоплю там ящички поставив. І в принципі раз ручкою за поручень, раз і пішов. Отак от. Потім розплануємо зайвий ґрунтик, щоб людина була довольна. І все буде чудово. Отак от виглядає він ззовні. Одна вентиляція, друга. А яка чудова ляда. Та ти що? Та ти що, петарда просто. Просто.